За останні 2 роки центральна та місцева влада витратили на будівельні роботи понад 474 мільярди гривень. Про це свідчать дані з Прозоро. Європейська правда пише, на другому році Великої війни чимало громад почали витрачати значні кошти на благоустрій, розбудову парків і навіть косметичні ремонти вулиць. У місцевих громадах, не обтяжених військовими витратами, тоді виявлялися так звані зайві гроші. У 2024 році частину тих надлишкових коштів передали у держбюджет, і дорожніх тендерів та витрат на благоустрій стало значно менше. Проте у 2025-му тренд повертається, причому це стосується і місцевої, і центральної влади. Водночас у зміцнення енергосистеми, особливо у придбання обладнання, суттєві кошти інвестують західні партнери, і ці витрати не завжди видно у тендерах. Наприклад, ЄБРР із початком Великої війни надав Україні понад 8,3 мільярди єврів, значну частину з яких витрачено на проєкти енергетичної безпеки та стабільності. Пані та панове, народний депутат України від фракції Європейської солідарності Микола Величкович з нами в етері цим ранком. Пане Миколо, доброго здоров'я, раді вас бачити. Спасибі, що знаходите для нас час.
Доброго дня вам.
Допоможіть розібратися ось у такій, ну, даруйте, скажу, дивній пріоритизації та з огляду особливо на те, що ми бачимо у намірах Російської Федерації щодо терористичних атак на енергетичну інфраструктуру у частині посилення їх з настанням сезону холодів, та от і надлишкові кошти чи неосвоєні теж, бачите, вже виявляються навіть у попередніх періодах.
Я би хотів доповнити ту інформацію, яку ви сказали про звіт Рахункової палати.
Угу.
Як член комітету транспорту та інфраструктури, ми в 2024 році заслуховували керівництво агенції розбудови, як це там називається, яка відповідала саме за будівництво цих фортифікаційного забезпечення енергетичних об'єктів. І мушу сказати, що керівник цієї агенції, який доповідав зі звітом, мав доповідати зі звітом про те, що зроблено, який об'єм захисту вже здійснено. І члени комітету чекали, що буде зроблено, особливо це було після цього, як була зруйнована Трипільська, пам'ятаємо, ТЕЦ, то наш комітет так і не отримав звіту, не отримав доповіді від керівника цієї агенції, а через якісь там декілька днів, там чи дуже короткий час він звільнився і зараз займається якимось експертними речами за кошти наших міжнародних партнерів. Я не буду спеціально говорити прізвище, думаю, що всі пам'ятають, хто був керівником цієї агенції, але у нас, як членів комітету, було запитання до нього, де ті мільярди гривень, які були витрачені, зокрема, на захист Трипільської ТЕЦ, що зроблено для захисту енергетичної сфери. І тепер ми розуміємо, що зі звіту Рахункової палати те, що люди, які тим займалися, це а) некомпетентні, непрофесійні, і друге, і найголовніше, що вони не дали можливість тим, хто в тому розбирається, зайнятися захистом енергетичних об'єктів. В тому найбільше, напевно, злочинна річ, злочинна бездіяльність, коли мільярди, навіть десятки мільярдів гривень, будучи виділеними, не освоюються. Це злочинна бездіяльність, так говорить принаймні Кримінальний кодекс. Саме про ці речі говорив мій колега Михайло Бондар, який секретар ТСК по фортифікаціях, який з самого початку говорив про нераціональне використання, що кошти не йдуть туди, куди потрібно. І пам'ятаємо, як пробували цю його позицію затиснути, знівелювати. Тепер ми бачимо офіційне підтвердження через Рахункову палату. За результатами цього звіту, я думаю і вважаю, щоб мали правоохоронні органи розібратися про злочинну бездіяльність. Тому що є така стаття в Кримінальному кодексі, я про це повторюся. Тому що кожна гривня, яка виділена на фортифікації і не освоюється, при тому, що це, чи це є для військових, чи це є для енергетичних об'єктів, чи це є для будь-чого, це є чиїсь життя чогось батька, сина, сестри, брата і так далі. Тому мені видається, якраз тут зараз треба питати безпосередньо з правоохоронних органів і чинної влади, хто несе відповідальність. Звичайно, що на фоні цього місцеве самоврядування, бачачи таку позицію, намагається, ну, якщо центральна влада не достатньо приділяє уваги контролю коштів, які виділяються на оборону, починає собі робити те, що ви казали про благоустрій і все інше. Я розумію, що це важлива річ з точки зору там громад, але в умовах війни це точно не є пріоритетні витрати, і точно, що кожна громада мала би думати про те, як допомогти в тому її членам громади, які воюють, через допомогу, через закупівлю дронів, чи будь-які інші витрати, які стосуються безпосередньо оборони і захисту, і в тому числі підтримку військових, які є з тої чи іншої громади. Звичайно, що досвід Києва, який ми бачили, коли забирають умовно 8 мільярдів гривень з бюджету Києва, нібито для оборони, для всього іншого, і перекидають їх на підтримку кому? Прокурорам, підтримку тим витратам, які точно не стосуються чи на зарплати, там, чи на кешбек, чи на інше, на щось інше, але точно не на оборону. І після цього, після тих, зокрема, я по конкретному просто прикладу, по конкретному місту, по Києву, коли йдуть потім ці жорстокі атаки на цивільні об'єкти, на об'єкти інфраструктури, і керівництво міста чи ту саму Київраду звинувачують в тому, чому вони не забезпечують захист неба над столицею. Ну, це питання, знаєте, якось трошки не в ту сторону і не до тих людей питається. Це швидше треба питатися тих, кому ті кошти мали піти. ППО, Генштаб, військові, але точно не для місцевого самоврядування. Але це в комплексі, це все створює таку ситуацію, такий настрій, що місцеві громади, бачачи цей наступ на місцеве самоврядування, намагаються таким чином безконтрольно витратити кошти точно не на те, що потрібно зараз конкретним військовим напередку.
Пане Микола, ви знаєте, питання, чому так відбувається, це більш філософська царина, я не буду його зараз ставити вам, а от питання про те, чи і яким чином ефективно можуть контролювати виконання, зокрема і народні депутати України, я вам поставлю. І виклики щодо цього контролю, вони в чому головна перечіпа, якщо вона є?
Дуже часто народні депутати намагаються розібратися, вплинути, проконтролювати. Але, на жаль, така ситуація поставлена, що нівелювання ролі парламенту і нівелювання контрольної функції народних депутатів виконавчою владою в умовах війни поставлено на такий рівень, що безконтрольно і безвідповідально можна ігнорувати позицію чи парламенту. Достатньо згадати той закон, який прийняла Верховна Рада про те, що про відповідальність чиновників, міністрів, членів уряду перед парламентом у разі невиконання вимог, наголошую, вимог, законних вимог парламенту про звіту чи виклику, чи ігнорування виклику до парламенту високопосадовців. Адже таким чином просто Верховна Рада через закон намагалася поставити не то, що механізм відповідальності через невиконання закону України про Верховну Раду. І коли Зеленський заблокував чи заветував цей прийнятий парламентом законопроект, говорить про те, що влада буде далі ігнорувати вимоги парламенту, комітетів чи народних депутатів. Ось вам і відповідь. Як що депутати намагаються виконати свою контрольну функцію згідно Конституції, але їм блокують той механізм, яким могли притягнути до відповідальності міністрів, членів уряду чи будь-хто інших високопосадовців, які згідно закону мали би це робити.
Та, і тут є. Угу.
Тому кажу, тому тут, на жаль, ми маємо таку ситуацію, хоча дуже часто парламентарі через свої депутатські звернення, запити, особисті виїзди намагаються впливати це. Як, зокрема, достатньо сказати, як мої колеги їздили, перевіряли фортифікації, пам'ятаємо, як на них багато там намагалися дискредитувати. В результаті вийшло справді те, про що говорили мої колеги. Зокрема, мої колеги по фракції «Європейської солідарності», коли їхали на фортифікації, перевіряли, потім виявилося, що це правда. І багато таких інших випадків, коли можна говорити про ефективну діяльність членів парламенту.
Пане Микола, тут ми три крапки поставимо, будемо йти на 9 годину ранку. Ми дякуємо вам за те, що ви знаходите час бути з нами, інформувати поглядацьку аудиторію. Пленарний тиждень та от і на видноколі ми будемо вас залучати задля роз'яснення тих рішень, які під куполом будуть прийняті чи не будуть прийняті. Процеси тривають. Спасибі вам велике і до нових зустрічей у живому етері прямого. Пані та панове, Микола Величкович, народний депутат України від фракції Європейської солідарності, наживо на прямому каналі. Дякуємо кожному з вас за те, що ви впровадите цей ранок з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал, обов'язково дайте вподобайку цій трансляції, якомога більше людей долучається.